Старшокласник Сергій Шалько на руках тримає чотирирічну Кіру. Дівчинка зовсім не чує з народження, говорить педагогиня Людмила Грицик. Втім, відчуває, коли до неї звертаються. Своє ім'я навчилася вимовляти жестовою мовою.
Давай разом.
До Дня людей з інвалідністю дітям влаштували свято, ігри, конкурси та уроки живопису, каже педагогиня.
Ми не влаштовуємо для дітей щось таке відрепетоване, щось таке, щоб дітям було нецікаво. У нас завжди це квести, інтерактиви, завжди це якісь розваги для дітей.
Старші діти допомагають молодшим. Разом із дошкільнятами танцює Сергій Шалько.
Я їм допомагаю, я з ними граюся, я з ними проводжу багато часу і мені дуже цікаво з ними.
Допомагає і старшокласниця Альона.
Їх жалко, тому що їх потрібно оберігати. Їх жаль, і вона хоче їм допомагати.
Ці діти з вадами слуху та мовлення. Втім, говорить Людмила Грицик, вони по-справжньому тішаться, коли з ними бавляться, радіють, як тільки впізнають себе на екрані камери, а Кіра навіть пробує вимовити вже вголос своє ім'я.
Я.
Кожна людина – шедевр. Такий напис на цьому аркуші. Довкруж діти ставлять свій кольоровий відбиток.
Молодець!
Вихователька Лариса Черниш говорить, найкраще бачити, як діти посміхаються.
Коли дітки посміхаються, коли вони щасливі, коли вони задоволені, то від цього теж отримуємо задоволення і ми.
Кожна така активність, як заняття в темній сенсорній кімнаті, ігри на координацію чи робота з папером розроблені для того, аби максимально допомогти дітям стати ще розумнішими та сильнішими, говорить Людмила Грицик. Додає, особливі не лише вихованці, а й вчителі.
Має знати, крім жестів, якщо це потрібно для дітей з порушеннями слуху, має знати, розуміти психологію людей з порушеннями слуху.
Головне, каже, в цей день, аби учні отримали задоволення від процесу. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.